Маємо інструкцію по гатьма мовами. Це в нас вкладиш спеціальний з QR-кодом для того, щоб можна було зареєструвати 10-річну гарантію на двигун, Далі у нас є шланг. З пропаганди ось такое. Далі люди у нас телескопічна трубка, дуже яскрава, червоного кольору. Її можна підлаштувати під зріст людини. Це в нас турбощітка. Для кого можливості поштування, під, а, довжину, морської пуста. Колзунок і ось така у нас такий вар. Так. Далі у нас йде щіка універсальна для підлоги з можливістю видвигати або прибирати борсу. просто такая щитка. Далее у нас маленькая щитка, двухсторонняя для мебли. Такой щелево. Далее у нас сам высос. Дуже так Выглядаем. Такие черные ставки на колесах, на контейнере у него. Клопауэр. Серия. На контейнері в нього вінка ісель, тож він має дуже великий об'єм для збирання бруду. Дуже зручно відкривається кришка і викидається бруд у смітник. Далі у нас йде фільтр предмоторний, який можна формувати, і дуже-дуже зручно дуже встановлюється контейнер на своє місце, ручка для переноски. Колес у нас прорізення. Далі в нас кнопка включення, її можна регулювати, підбирати потип підлоги, підлаштувати. Далі в нас помітка йде смарт-сенсор Control. Це індикатор, завдяки якому ми будемо завжди знати, коли нам треба почистити. Ще ще що, що у нас тут. Ага, у нас дуже зручно відкривається а, ззаду фільтр на виході, котрий. Дуже зручно. Так. Та, давайте його включимо. Довгий шнур, питаємо. Але дуже-дуже потужний. Вимикаємо. І ось таким одним рухом він підтягується на своє місце. Що я можу сказати? Як ви бачите, дуже дуже крутий колесо, дуже потужний, має класний дизайн, має 10 років гарантії на допомогу. Німецький виробник, німецькі технології, польська корка. Тобто усім рекомендую. Якщо вам сподобалось наше відео, будь ласка. Поставте лайк, подобайку нашій розпаковці і е, всього гарного.